Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю вас із Києва і вітаю Олексія Гетьмана у якості експерта сьогодні. Пан Олексій буде виступати. Нагадаю, що Олексій Гетьман – ветеран російсько-української війни, майор запасу. І почнемо, пане Олексію, доброго дня, по-перше, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Почнемо з аналізу ситуації на фронті з, із мого рідного Кривого Рогу. Я народилася в Інгулецькому районі Кривого Рогу. Я от бачу, що ракети сьогодні влучили в дев'ятиповерхівку та в навчальний заклад, двоє загиблих за попередніми даними, і під завалами ще можуть лишатися люди. Ці атаки на Дніпропетровську область, на Одещину, на Миколаївщину, на Миколаївщину, про що вони можуть свідчити? Тим більше, що на фоні, на фоні а, свідчень британської розвідки, яка каже, що насправді в Росії немає можливості і потуги виграти всю цю війну. На що тоді розраховує Орда Путіна?
Ну, на, на полі бою вони не можуть, ну, нема в них певних успіхів, навіть на тих наступальних діях, які вони намагаються робити. В обороні вони теж не дуже вдало впор-, можуть впоратися з нашими військами, тому залишається тероризувати цивільне населення вглиб країни, ну, для того, щоб якось дестабілізувати, дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни, ну і таким чином косвенно, але вплинути на боєздатність наших Збройних сил, бо вся ця інформація по обстрілу цивільних об'єктів, вона теж <clears throat> подобається нам це чи ні, але, але вона негативно впливає на наших військовослужбовців. Ну, тільки е, з точністю до навпаки, як завжди буває, е, коли щось роблять росіяни, це не викликає недовіру чи зневіру з військовослужбовців наших Збройних сил, а навпаки, це більше підсилює е, ненависть, скажімо так, до ворога і лють, і бажання як можна <clears throat> швидше його нищити та звільняти нашу територію. Тому інших пояснень про те, що вони можуть знищити якийсь інфраструктурний об'єкт чи військовий об'єкт, і це якось вплине на боєздатність наших Збройних сил, ну це ми розуміємо, що це так, це, як то кажуть, <clears throat> не відповідає, м'яко скажемо, не відповідає дійсності, бо ті війська, які готові вести оборону, ті війська, які роблять наступальні дії, вони, ну, умовно самодостатні, там все є, що необхідно для, вже все є для того, щоб робити дії в обороні чи наступальні дії, і якийсь, ну, зв'язок з цивільними об'єктами чи навіть з військовими об'єктами вглиб території нашої країни, вони, ну, є, але такі не дуже важливі. Тобто всі військові підрозділи, вони самодостатні, вони готові для виконання бойових завдань. Для цього все є, для цього є все необхідне. Тому швидше за все це моральний тиск на, на населення. Може, сподіваються росіяни, що наше населення почне якісь протестні настрої чи протестні рухи, щоб зупинитись там війну чи ще щось. Ну, я не знаю, на що вони розраховують, але давайте по факту, те, що ми бачимо, це атака на цивільні, на, на цивільні об'єкти, і це терористичні дії щодо цивільного населення. По-іншому це не, не кваліфікується.
Це зміцнює нас в нашому рішенні, що політичного рішення немає цієї війни, попри те, що...
І політичне рішення можна, політичним рішенням можна вважати, вважати підпис капітуляції цих військ, які знаходяться на нашій території, або просто вихід цих військ з, з, з нашої країни, і потім, ну, все одно потім будуть, будуть певні, <clears throat> скажімо так, перемовини з Російською Федерацією, але це не означає, що це буде якісь договорняки про те, щоб поступити з територіями, ще щось. Це буде, я впевнений, з, разом з нашими міжнародними партнерами, де буде визначатись, яку пораховано, яку шкоду завдала нам Російська Федерація, і як, і в які терміни вона має відшкодовувати все, що вона зробила. Ну і певні зони безпеки, певні е, санкції на російську, ну все, що, все, що відбувається з країною, яка програла війну після.
Але а ви, а ви прям думаєте, що це не за горами цей, цей процес? Тому що я бачу, за даними британської розвідки, от і, і ми не можемо не погодитися, тому що ми також бачимо останні атаки безпілотників на столицю агресора. Ми бачили в, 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 в слушне попадання, влучне попадання в Москва-Сіті і пришвидшення призову до армії. Все ж, за даними британської розвідки, ці фактори свідчать про те, що в Кремлі вже не здатні захистити навіть власне населення від війни. Війна вже прийшла в Росію. Наскільки це буде дійсно відчутно і наскільки це пришвидшить е, Путіна визнати, я не знаю, поразку, чи, чи навпаки видати це знову ж таки, як він це робить, за свою перемогу, і завершити цю безглузду війну?
Ну, він <clears throat> поразку він, ну, навряд чи він визнає, тому що це означає крах його політичного майбутнього, або навіть фізичного існування, тому що навряд чи йому це вибачать. Ну, не ті росіяни, які просто дивляться телевізор і, і пропагандистські канали у, в усе вірять, що їм розповідає Скабєєва, Скабєєва, Соловйов, Симонян, вся там эта компанія, яка цим займається пропагандою. Але йому не вибачать еліти, скажімо так, політичні еліти, військові еліти. Тобто там теж є певні люди, які навряд чи Путін утримається в, на своєму троні, якщо він визнає поразку у цій війні. Він все одно її програє. Це, ну, це висновки всього цивілізованого світу, які аналізують ситуацію на полі бою. Може так, дійсно, це не можна казати, що, що наша перемога не за горами, вона за горами, але ці гори не дуже високі. Я думаю, що ми їх теж подолаємо. Як він буде подавати е, цю поразку? Ну, звісно, він буде подавати, спроб, буде спробувати подавати як перемогу, що щось там досягнути, якісь цілі досягнути. Ну, що, що він буде розповідати, давайте не будемо підказувати, що він буде розповідати, але це вже буде, мені Хочеться все вірити, і не тільки крах безпосередньо цього диктатора, а крах взагалі Російської Федерації в тому вигляді, в якому вона зараз існує. Ну, сподіваємось, що вона так, так само розпадеться, як Радянський Союз, Союз на декілька країн, і може, з цими країнами може нам в майбутньому <clears throat> може бути якісь навіть, зможемо побудувати якісь відносини. Але з іншого боку, не дуже хотілося б, щоб Росія швидко розпадалася, тому що якщо вона розпадеться, то хто нам буде відшкодовувати те, що вони накоїли. Тому хай спочатку вони відшкодують все, що вони наробили, а потім вже розпадаються собі на своє здоров'я.